Усіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось таке ось бюджетне авто. Volkswagen Golf двохтисячного року випуску, універсал один і чотири. Додатково до цього автомобіля встановлено газове обладнання для економії палива. Повністю сертифіковано, вписано в техпаспорт. Маємо гарний сірий колір. Ціна даного автомобіля чотири тисячі шістсот дев'яносто доларів. Пробіг від власника заявлений двісті шістдесят тисяч кілометрів. Маємо механічну коробку передач. Ось таку ось гарну передню оптику, не потребує полірування. Металеві диски на ковпаках. Також у нас присутні релінги на даху. Тут є ось такі ось дефекти по кузову на задній частині. На рахунок багажного відсіку. Тут ми маємо шторка, ось така ось сітка, е, нові коврики, запасне колесо. Під низом у нас таблетка для газу. На рахунок заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає ось такий ось текстильний диван, мінімально потребує хімчистки, два підголівника, механічні всі склопідіймачі. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо, тут у нас є однозонний клімат, ось така ось кнопка для включення газу, п'ятиступенева механічна коробка передач. Ціна даного автомобіля чотири тисячі шістсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.